Друзі, всім привіт! Сьогоднішня рибалка буде в темі матчевої снасті. Вже добрався до місця лову. Нарешті погода дала вибратися на рибалку. Декілька днів був дощ, була вітряна погода, а сьогодні вже більш-менш чудово, навіть зранку немає вітру. В процесі рибалки розповів вам про саму снасть, як вона облаштована, як її правильно налаштувати, як правильно от, е, виміряти глибину і як вибрати місце. Розкажу все саме цікаве про насадки, наживки, які буду сьогодні використовувати. Отака тематика сьогоднішньої рибалки. Думаю, буде цікаво як початківцям, так і аматорам, які вже давно ловлять на таку снасть, і взагалі рибакам. Також хочу подякувати всім глядачам, які дивляться мій канал постійно, залишають свої коментарі і відгуки про мою рибалку. Думаю, сьогодні буде цікаво. Рибалка, як завжди, починається із приготування місця, а також приготування прикормки. Зараз я приготую прикормку, покажу, яку я буду використовувати і що туди буду додавати. Сьогодні буду використовувати таку прикормку Real Fish Лящ. Це не реклама, просто показую, що я буду використовувати на рибалці. Прикормка перевірена вже багатьма риболовами, так що думаю, все буде добре з цим. Тут всі є добавки, містить горіхи та натуральні спеції, збагачення атрактантами та стимуляторами апетиту.
О, також буду використовувати, трошки добавлю е, атрактанта. От, це я перелив просто в іншу бутилочку. Атрактант називається Стрем. От, солодкий, е, е, з ароматом на карася, можна сказати. А також є от, о, такий атрактант, це для насадок е, слива. Дуже ароматна штука. От, спробуємо <laughs> діпувати різні насадки оцією штукою. Дуже ефективно працює. Зараз готую прикормку. Виставляємо снасть, виміряємо глибину, закормлюємо і починаємо рибалку. Так, глибину виміряв близько трьох метрів. От, прикормку приготував, зараз настоїться. От, потім розкажу, як я вимірював. Я своїм методом вимірював. Ну, для цього потрібен, якщо все по, по науці робити, я вам пізніше розповім, як це робиться в нових місцях. Так, по насадках. Сьогодні приготував перловочку. От, добавив трішки туди сухарів і один секретний ароматизатор, <laughs> як завжди, секрети. <laughs> Секрети рибалки. А, дуже пахне. Ось така перловочка, бачите. Свіжо приготовлена. Червоний черв'як і опариші. Пінк великий. Є і різні, різноманітні. І великі, і маленькі. Також є пуф. Пуф від стрема. От. І ще один пуф там з минулого року у мене лишився, взяв двох видів. Будемо на це все пробувати, ловити, комбінувати ці всі насадки, наживки. І побачимо, що буде краще працювати і на що буде ловитися. Так, і саме головне це про погоду. Що нам напрогнозували сьогодні синоптики. Зранку було плюс десять, на день пообіцяли плюс двадцять п'ять, без опадів. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів. Вітер північно-західний, е, західний. Коротше, вітер протягом дня буде змінюватися з різних напрямків. Там декілька напрямків. Температура води близько дев'ятнадцяти градусів. Отака погода. Стоїть дуже високий рівень. Тут, як на мене, то зранку вода дуже піднялася тут. Я думаю, на протязі дня вона буде трошки знижуватися рівень, ближче до вечора буде падати.
Все, зараз починаємо вже ловлю. Все готово до рибалки.
Так, рибалку розпочнемо з перловки. Хочу спробувати все ж таки. Будемо по одному зерну цепляти. Так, до речі, як я наживляю, є така прорізь. І тут під верхом протикаю, можна по дві, по три зернини, скільки вам треба. Отак по одній поки що. Про оснащення. Тут, до речі, такий цікавий поплавок іде. Отакий спеціальний матчовий поплавочок. От, він огружений. Є на ньому огрузка. І плюс огрузка йде під пасок, на який ми будемо ловити. От, в трьох місцях розташовані отакі невеличкі грузики. Обов'язково на відстані однакові, щоб воно все це не путалося. От, де вертюжок стоїть отака от кемрик, щоб не цеплявся поплавочок. На основній е, волосіні у нас іде стопорок. Поплавок у нас скользящий. Глибина три метри, як, як я вже казав. І він е, кріпиться спеціальним карабінчиком. Так, закидаємо. Потім ще вам розповім в процесі. Дуже багато вам інформації за один раз не потрібно. Так, закидаємо. До речі, дистанцію я закліпсував. От, вибрав орієнтир, от, ото велике дерево. От, і напроти нього будемо закидати. Так, на перловку було кілька клювань, ну щось поки що нічого, рішив змінити насадку. Отакий пуп з підсадкою опариша. Отак от. Зараз спробуємо, що там за риба. Дуже така капризна і хитра. Так, перше клювання. Якась риба. Зараз побачимо, що тут за риба.
О, непогано. Плотва хороша. О! Довго не було покльовок. Дивіться, яка красавиця. О, жирна, жирненька. От ділося на опариша. От, пуф не підсаджував цей раз. Пробував чисто на опариша. О, така рибка. Такий пучок опариш. Що, почалася рибалка. Почався вітер північний. Ну, поки що він не дуже великий ще. Так, зараз будемо продовжувати риболовлю. Так, до речі, про вудлище розповім, хто перший раз бачить таку, ну, ловлю на матч. Вудлище е, спеціальна матча в мене, ультраматч називається, довжиною три дев'яносто з тестом до п'ятнадцяти грам. Є така безінерційна катушка дві з половиною тисячі по Шиману. Е, до речі, катушка Shimano Katana дві з половиною тисячі. От, задній фракціон. Можна брати любу катушечку, невелику. Основна волосінь ліска нуль два, поводок нуль шістнадцять. Отака снасть. Так, будемо закидати. Почалося клювання. І стопорний е, вузлик, ось він, до речі. В'яжу з такої ж ліски, як і основна, по е, діаметру. Так воно працює дуже добре. Я думаю, надіюсь, всі вміють в'язати стопорний вузлик.
Так, чергове клювання. Ух ти, щось є. Ого! Що це таке? Плотва хороша. Вот это да. Да, плотвище. Вот это да. З глибини. Красавиця. Це не красноперка. О, дивіться, який монстр. А? Оце снасть. Глотанула. Глотанула. Це рибалочка вже відцепили. Спрацював діп. О, бачите. Я думав, щось схоже на карася. Ну така здоровенна, блін. Оп. Ось така рибалочка сьогодні. Ах. Риби як такої мені багато не треба. Головне сам процес ловлі. Відпочинок на природі. Тут тільки посидіть ось в таких краєвидах. Уже чого стоїть. А коли ще риба ловиться, то взагалі. Все, так достатньо буде. Так, а тепер беремо наш чарівну суміш. Оп. Оп. А, як пахне сливою, це просто не передать. Настільки аромат такий стійкий. Так, зараз закидаємо. Дуже обережно треба все робити, тому що вітер, щоб ні за що не цеплялося. Так, все. Якраз по маркер. Цю покльовки майже не видно було. А вона тут сидить уже. Ну така красавиця. Оп. Поплавок постійно зносить.
О, така мірна плотва прокльовує. Треба дуже слідкувати за клюванням, тому що це матчева снасть. Поплавок здоровий, грузка теж. Треба постійно тільки або трохи притоплює, або піднімає, треба зразу підсікати. Називається опіум слива. Діп. Дуже полюбляє його і карась. От інша риба. Збирається на воді пух. Зараз цвіте тополь і цепляється на волосінь. А тут кільця невеликого розміру, і воно забиває, не можна, збиває глибину. Періодично майже кожного разу треба знімати. Взагалі-то цікава рибалка на матчеву снасть, якщо все правильно зробити, виміряти глибину. Так, є щось хороше. Ого! Що це там таке? Ого. Нічого собі. Що це таке? Здоровань якийсь. Ого, плотва чи що? Да, плотва здоровезна. Спрацювало пінотісто. Опа. Пінотісто спрацювало. Чисто попробувати пінотісто. Зацепило таке, бачите, яка красавиця. Сидів, перев'язувався. Трохи втратив плавучість мій поплавок. Там зняв колечко одне грузочне. Зменшив грузку поплавка трошки. Отака красавиця, бачите яка? Опа! Що рибалка сьогодні вдала.
Саме, що погано, це сидіть на сонці. Місце таке, після обіду повертається сонце. І оце до вечора вже сонечко тут. От это да. Підняла поплавочок. Покльовочка така була. Ох і гарна плотва. Красавиця. Так, закидаємо снасть. Більше не підгодовував. Зранку підгодував, місце добре. Перед обідом ще підкинув корму. Є щось хороше. Ух ти, зірвалося. Що ж там таке? Схоже на плотву було. Щось зірвалося. Теж на пінотісто. Був також якийсь зацеп. От, чи, чи щука, не зрозуміло що. Обірвало крючка. От, грузики нижні під пасок. Це таке було. То я повністю перев'язав поводок, повідець. Завжди треба мати з собою на рибалки запасні е, оснастки, щоб не тратити час. Можете вдома зробити кілька повідців з, з грузками. Також повинен бути запасний поплавок, а ще краще різних, різної огрузки під умови ловлі. Так, щось хороше є, упирається. Ого! Ого, що це тут таке? Ого. Плотвіще, ого. Чи що це таке? Подлящ. Подлящик, ух ти. <laughs> Та випустимо ми тебе, навірно. О, красавчик. Отакий от красавець. Зараз ми тебе мучить не будемо, випустимо, випустимо, випустимо. Шкода, я думав карась. О, все, давай, гуляй. Так, скоро буде завершуватися вже рибалка. От. Багато було цікавих моментів сьогодні. Трошки стих вітер. Сьогодні працювали найкраще із насадок. Це пінотісто і опариш. Такий сьогодні висновок. Перловку щось категорично не хоче. Чому не зрозуміло. Інші роки найкраща була насадка. Даже в цій водоймі. А що трапилось, не зрозуміло. У риби змінилися смаки. Отак от. Так, що ми зараз типом трошки його. Оп. Оп. Цвіте тополь саме. І дуже багато пуху на воді. Забиває, цепляється на волосінь, на, лі... на ліску і мішає проходити між кільцями ліски. Цепляється на стопорний узол і стопориться взагалі все. Відчувається, що вечірній кльов сьогодні єсть. Ух ти! Є щось здорове. Що там таке? О! Плотвина. Траву заходить. О, на пуфик. На пуфик.
Пора збиратися додому, а не хочеться нікуди йти. Саме кльов вечірній почався. Вітер затих, видно всі, все клювання, як ворушиться поплавочок. Ще риба ловиться. Цілий день ураган дуло. О, тільки закинув, вже клює. Оп, єсть. І хороше щось. Ух ти! Що це тут таке? Ха-ха-ха. Плотва, що ж тут у нас? Ось така рибалка. Можна цілий день просидіти. Можна наловити за півгодини всю рибу.
Закінчилась сьогоднішня рибалка. Зараз швиденько буду збиратися додому. От, було ці, багато цікавих моментів. Ловила сьогодні плотва. Я думаю, відпочинок на природі і рибалка сьогодні удала. До нових зустрічей. Всім пока.